Всім доброго дня! Сьогодні у нас 22 вересня. Зараз ми знаходимося у маточнику моєму. Тут я вирощую підщепу айви і підщепу яблунь. Яблуні це М-9 і 54-118, айва Q-Eline, це новий сучасний вид айви, і перспективний дуже, до речі. І айва BA-29. BA-29 це більш традиційна, також всім відомо, вона перевірена часом вже, от айва. Тому да, вирощую такі типи підщеп. От, маточник закладав 2 роки назад, тобто це перший рік. Перший рік, який я отримую відводки. От, ну, що хочу сказати. По-перше, от Q-Eline, да, це підщепу, закуповував якісний посадковий матеріал з Голландії привозили, дійсно якісна підщепа. Ми можемо бачити це навіть по кількості відводків, які отримали в перший рік. От з одного куща я в середньому посчитав десь від 6 до 10 відводків. І товщина підщепи, ну, найменше тут 3-4, і таких тут буквально 1-2, а решта сягає від 6 до 10 мм. Тобто це також показник того, що матеріал був гарної якості закладений, і він може дати ну, гарні відводки, що в свою чергу є запорукою здорового саджанця і гарних врожаїв в майбутньому саду. От, ось так виглядають ці ряди. От, ну, от станом на цей час, от я тут подивився, що вже є відростки коріння. Ось вони закладаються, вона закладається саме в цей період, на осінню, коли йдуть дощі, зволоження йде. Хоча тут також і літом зволожувалось, ми бачимо, є ось капельне зрошення. От, ну, що ще можу сказати, які роботи б ми виконувались тут? Літом два рази ми засипали тирсою, ось ми бачимо є опілки, от привозили з пілорами. Також виконувалась робота по боротьбі з бурянами. Бачимо досить чисте міжряддя, де-не-де буряни, які останнім часом повилазили. У нас йдуть вже, напевно, другу неділю дощ, який йде майже щодня, ґрунт перезволожений. От тому, звісно, вони і лізуть. От, ну і, звичайно, хімічний захист. Хімічний захист загалом зводиться до боротьби з грибковими захворюваннями, такі як парша, і борошниста роса. От, ну і шкідник, це тля, перш за все, от, та інші. От, тобто проводили фунгіцидні і інсектицидні обробки. От, для того, щоб осінню отримати ось такі якісні відводки. Да, частина цих відводків буде залишатись для власного виробництва саджанців в майбутньому, от, а частину буде йти на реалізацію. Кого цікавить якісна посадкова підщепа, будь ласка, звертайтесь. Нагадаю, є Айва Q-Eline, в майбутньому буде Айва BA-29, а також яблуні М-9 і 54-118. Також в майбутньому. М-9 є на цей рік, 54-118 середньоросла підщепа буде на наступний рік. Айва підщепа М-9 закладалась теж з якісного посадкового матеріалу. Бачимо, в перший рік вони дещо дають меншу кількість відводків порівняно з айвою. То яблуня не так швидко вступає в свою таку продуктивність. От. Але ці відводки, що є, вони дуже-дуже гарної якості. Майже всі вони завтовшки десь 8-12 мм. Тобто всі вони можуть підійти як для зимового щеплення, так і для літньої окуліровки. От, ну, відділення підщепи будемо робити трошки пізніше. Це буде, я думаю, десь кінець жовтня, плюс-мінус, будемо дивитись по погоді. От, зараз в нас ще вересень, зараз у нас по плану це уборка врожаю яблуні, груш, також викопка саджанців яблунь, груш та інших кісточкових. От, ну, а ця робота буде проводитись згодом. Кого цікавить посадковий матеріал, будь ласка, звертайтесь. Номер телефону ви зможете знайти під відео. Дякую за увагу, до побачення.